Ну що ж, ми обіцяли, що сьогодні познайомимо вас із організаторами фестивалю "З країни в Україну". Вже понад 2 тижні розмови про цей фестиваль точаться не лише в нашій редакції, але й в культурному осередку Запоріжжя. Що стало цьому причиною та що саме варто чекати від цього фестивалю, сподіваюся, нам розкажуть наші сьогоднішні ранкові гості. Я із задоволенням хочу представити у нашій студії Вікторію Верес, яка є керівником запорізького напрямку фестивалю "З країни в Україну", Анастасію Косодій, куратора театрального напрямку "Українська сучасна драма", а також Дмитра Щастіна, який сьогодні також прокидається разом із нами, який є представником групи «Свіфт». От чому так багато, здавалося б, різних людей об'єднані однією темою, сьогодні будемо розповідати. Перш ніж почнемо, хочу нагадати номер нашої студії 213 46 24. Якщо ви маєте якісь питання до наших гостей, телефонуйте. Ну і, власне, доброго ранку.
Доброго.
Давайте із самого початку. В чому полягає сама суть цього фестивалю і які напрямки він об'єднує?
Гасло фестивалю "Люди змінюють людей". Це така інтерактивна платформа, котра об'єднує 11 міст у цьому році. І вже, мабуть, там 4 роки цьому фестивалю в такому форматі. І виявилося, це дуже така потужна, потужна інтерактивна платформа, котра дійсно об'єднує дуже багато людей. Це, до речі, волонтерський фестиваль в основному. І ми дуже Запоріжжя в цьому році перший раз приєдналось до цього фестивалю. І а вже ж ми дуже раді. У нас так все комунікативно створюється і дуже натхненно, і у нас дуже така класнюча команда.
В чому суть самого фестивалю? Що там відбувається, на що він потрібен?
Це Культурна просвітницька дія. У фестивалі дуже багато напрямків. Ну, наприклад, у Запоріжжі є як театральний напрямок, як напрямок стріт-арту, напрямок відкрита бібліотека, лекційний майданчик.
Це мистецький захід.
Мистецький, так, ну, а вже ж. Є де й погуляти, є де і так, і розважитись, і де навчатись. І, до речі, ми завели і воркшоп у нас є, індустрія.
Що таке воркшоп?
Це така тема цікава для обговорення.
Є український еквівалент цього слова?
Ой, не знаю. До речі, одна із журналісток, Світлана Олійник, <laughs> у мене спрашивала. Каже, поясніть, будь ласка, що це таке? Бо якось воркшоп.
Це робочий магазин?
Робочий магазин, може так, але це якось щось таке всередині між лекцією, мабуть, і інтерактивом якимось. Ну, я навіть не знаю.
Чому тоді така назва? Як я ніколи не зрозумію, чому кекси називають капкейками, хоча перше слово набагато коротше.
А мова все ж таки рухається до економії засобів.
Ну, до речі, до речі, це якраз є привід завітати на воркшоп і спитати у спікера воркшопу Олександра Халепа, котра приїжджає до нас із Києва.
То воркшоп для мене незрозуміле поняття. Чого він спікер, а не речник?
Да, чи ментор, чи якось так, чи дівчина-ментор. Вона дуже обізнана в архітектурі, індустріалізація великих міст. Там дуже така цікава тема і дуже нагальна як для Запоріжжя, як для індустріального міста.
Ну що ж, чому так тяжіють сучасні функціонери від мистецтва та культури до іншомовних запозичень, хоча власна мова є набагато багатшою, питання риторичне. А наш кореспондент Катя Євсікова намагається розказати всім нашим глядачам, що означають ті чи інші слова. Після рубрики «Ерудит» ми продовжимо і дізнаємося, чим цікаво буде відрізнятися фестиваль «З країни в Україну» в галузі театрального та музичного мистецтва. Не перемикайтесь.